Доброго дня! Тема сьогоднішньої лекції – складні білки. Оскільки структурна різноманітність амінокислот не дуже велика, можливостей амінокислот не завжди вистачає для того, щоб білки могли виконувати ті функції, що від них вимагає організм. В такому випадку амінокислоти здатні з'єднуватися з різними небілковими компонентами та утворюються складні комплекси, що називаються складними білками, функціонально активними комплексами білків і різноманітних небілкових компонентів. Залежно від природи небілкового компонента складні білки можна розділити на хромопротеїни – це найбільша група складних білків, що містять забарвлений небілковий компонент, глікопротеїни та протеоглікани – це комплекси білків, що поєднані з вуглеводами та їх похідними, ліпопротеїни – нековалентні комплекси білків та ліпідів, фосфопротеїни, що містять залишки фосфорної кислоти, металопротеїни – це комплекси білків та різноманітних атомів або іонів металів, та нуклеопротеїни, до складу яких входять нуклеїнові кислоти. Отже, найбільшою групою складних білків є хромопротеїни. Це комплекси, в яких небілковий компонент представлений складною структурою з сполученими подвійними зв'язками. У свою чергу, найбільшою групою хромопротеїнів є гемпротеїни. Це комплекси, що містять складний тетрапірольний комплекс гем, який містить всередині атом двовалентного феруму. В основі найбільш розповсюдженого гему Б лежить протопорфірин дев'ятий, це один три п'ять вісім тетраметил, два чотири дивініл, шість сім дипропіоново-кислий порфін. Залежно від того, як поводить себе ферум у складі гему, гемпротеїни можна розділити на ті, що не здатні окиснюватися, вони ще називаються дихальними пігментами. Таких пігментів в організмі людини два – це гемоглобін та міоглобін. Та ті, що здатні окиснюватися, до них належать ферменти та коферменти. Серед ферментів можна відзначити каталазу, що бере участь у розложенні пероксиду гідрогену, та триптофан-діоксигеназу. Серед коферментів – білки мітохондрій, цитохроми. Гемоглобін є складним четвертинно організованим білком, що наявний в еритроцитах крові людини та бере участь у транспорті кисню, діоксиду карбону та інших сполук, газів та іонів у крові людини. Кожна молекула гемоглобіну складається з чотирьох молекул білка глобіну, до кожної з яких приєднана одна молекула гему, тобто у складі молекули гемоглобіну наявні чотири глобули та чотири молекули гему. Кожна молекула гему здатна приєднувати одну молекулу кисню або одну молекулу вуглекислого газу. При цьому Зміни конформації протомерів при приєднанні кисню мають кооперативну природу, тобто взаємопов'язані одна з одною. Комплекс з киснем, що утворюється в легенях, називається оксигемоглобін. У тканинах він перетворюється на карбгемоглобін, комплекс білка з вуглекислим газом. При отруєнні чадним газом може утворюватися патологічне похідне карбоксигемоглобін, а при окисненні феруму до тривалентного стану утворюється метгемоглобін. Нормальний гемоглобін людини називається гемоглобін А, він присутній у більшості здорових дорослих людей. Але зустрічаються і патологічні форми гемоглобіну, найчастішою такою формою є так званий гемоглобін С, який утворюється в результаті заміни глутамінової кислоти на валін в бета-ланцюзі гемоглобіну. Такий гемоглобін має низьку спорідненість до кисню, і тому людина, в якої наявний такий гемоглобін, хворіє на захворювання серпоподібну клітинну анемію, яка виражається в непереносимості гіпоксичних станів. Разом з тим, еритроцити, в яких присутній гемоглобін С, не здатні служити середовищем для розмноження малярійного плазмодію, тому люди, в яких є гемоглобін С, не хворіють на малярію або переносять її значно легше, ніж люди, в яких гемоглобін представлений гемоглобіном А. Другим дихальним пігментом людини є міоглобін. Це білок, який запасає кисень в м'язах. За своєю структурою це третинний білок, тобто він має подобу до гемоглобіну, до одного з поліпептидних ланцюгів гемоглобіну та характеризується більшою спорідненістю до кисню, ніж гемоглобін, завдяки чому він здатний забирати кисень від гемоглобіну та нагромаджувати його в м'язах. Окрім гемпротеїнів, до хромопротеїнів належать ще декілька важливих груп біологічно активних складних білків, зокрема родопсин, який відноситься до групи ретиналь-протеїнів та є зоровим пігментом, наявним у сітківці ока. Завдяки окисно-відновним перетворенням, що відбуваються з цим білком, при падінні світла та в темряві виникає нервовий імпульс, що супроводжується сприйняттям контурів предметів. Ще однією надзвичайно важливою групою хромопротеїнів є хлорофіл-протеїни, які наявні у зелених рослин та водоростей.
Небілковий компонент в них представлений хлорофілом, який за своєю будовою схожий на гем, але відрізняється тим, що всередині тетрапірольного циклу містить іон магнію. Хлорофіл-протеїни беруть участь у перетворенні енергії світла, що падає на зелений лист, на енергію хімічних зв'язків, тобто беруть участь у процесі фотосинтезу. Також важливою групою хромопротеїнів є кобамідпротеїни. Це ще одна група складних білків, які містять тетрапірольний комплекс. В цьому випадку в центрі тетрапірольного комплексу знаходиться іон кобальту. Кобамідпротеїни є важливими ферментами в організмі людини, зокрема ферментами метилювання та обміну амінокислот, зокрема цистеїну та його перетворення на гомоцистеїн. Крім того, кобамідпротеїни беруть участь у процесі кровотворення, вони необхідні для утворення мембран еритроцитів. Тому при нестачі вітаміну бе дванадцять, що є небілковим компонентом кобамідпротеїнів, у людини викликає так звана кобальтдефіцитна анемія. І останньою групою хромопротеїнів є флавопротеїни, що містять як небілковий компонент рибофлавін, це вітамін бе два. Флавопротеїни – це дуже важливі окисно-відновні ферменти, що належать до класу дегідрогеназ та беруть участь у процесах відщеплення атомів гідрогену в організмі. Важливою групою складних білків є комплекси білків та вуглеводів, глікопротеїни та протеоглікани, які відрізняються тим, що в глікопротеїнах превалює білок, а вуглеводний компонент представлений нерегулярним олігосахаридом, в протеогліканам головним компонентом є вуглеводний компонент полісахарид, який зазвичай містить амінопохідні цукрів. Вуглеводні компоненти протеогліканів мають загальну назву глікозаміногліканів. Глікопротеїни беруть участь у багатьох процесах в організмі. Найважливішою функцією глікопротеїнів є рецепторна функція, функція специфічного впізнавання. Причому глікопротеїни беруть участь в цій функції як з боку рецепторів, так і з боку антигенних структур. Також глікопротеїни можуть бути транспортованими білками, до них належать перш за все білкові гормони, гонадотропний, тиреотропний та інші. Вуглеводний компонент надає білкам стійкість до протеаз та визначає їх метаболічну долю, вік білків, напрям транспорту цих білків, тканинну та організмову належність тих чи інших білків.
Більшість протеогли... Більшість протеогліканів є компонентами сполучної тканини та виконують структурну функцію. Назва протеогліканів строїться за їх вуглеводним компонентом, тобто глікозаміногліканом. Найбільш розповсюдженим глікозаміногліканом та протеогліканом в організмі людини є гіалуронова кислота, яка складається з бета-Д-глюкуронової кислоти, що зв'язана з Н-ацетил-бета-Д-глюкозаміном один три зв'язками. Між димерами присутній один чотири глікозидний зв'язок. Гіалуронова кислота є основним компонентом міжклітинної речовини, що утворює гель, який підтримує тургор тканин та захищає клітини від бактерій та інших чужорідних чинників, виконуючи функцію молекулярного сита. Другою важливою групою протеогліканів є хондроїтинсульфати. Це головний структурний компонент хрящової тканини. Вони також побудовані з глюкуронової кислоти та Н-ацетилгалактозаміну, які сульфатовані в четвертому або шостому положенні. Кератансульфати є компонентом органічного матриксу кісткової тканини. Дерматансульфати входять до складу стінок судин, особливо капілярів, і найбільш розповсюджені у шкірі. Ще одним важливим неструктурним протеогліканом є гепарин, що виконує функцію перешкоджання зсіданню крові, тобто антикоагулянтну функцію. Якщо білки поєднуються з ліпідами в нековалентні комплекси, то утворюється клас складних білків, які називаються ліпопротеїнами. Найважливішими ліпопротеїнами організму є біологічні мембрани. Біологічні мембрани всіх клітин складаються з білків та ліпідів, що поєднані між собою комплексом хімічних зв'язків. Разом з тим, оскільки жодна клітина не здатна сама для себе синтезувати достатню кількість ліпідів, вони мають бути транспортовані, транспортовані як між клітинами, так і всередині клітини за допомогою білків. Тому другою групою ліпопротеїнів є так звані транспортні ліпопротеїни. В крові людини можна знайти чотири класи ліпопротеїнів, які транспортуються від кишківника та печінки та розрізняються співвідношенням білків та ліпідів. Першу групу складають так звані хіломікрони. Вони містять понад дев'яносто вісім відсотків ліпідів, синтезуються в стінці кишечника та транспортують харчові ліпіди.
Ліпопротеїни дуже низької густини або пребета-ліпопротеїни містять вісімдесят п'ять відсотків ліпідів, синтезуються в печінці та транспортують ендогенні, тобто синтезовані в самій печінці ліпіди. Ліпопротеїни низької густини або бета-ліпопротеїни містять сімдесят п'ять відсотків ліпідів. Ця група ліпопротеїнів утворюється в кров'яному руслі з ліпопротеїнів дуже низької густини і є тією формою, що надходить до клітини через рецепторні механізми. І нарешті ліпопротеїни високої густини або альфа-ліпопротеїни містять приблизно п'ятдесят відсотків ліпідів, вони можуть бути синтезовані як у стінці кишечника, так і в печінці, і головним чином транспортують фосфоліпіди та виконують функцію зворотного транспорту холестеролу. Співвідношення ліпопротеїнів в крові є важливим фактором, що зумовлює ризик виникнення атеросклерозу. Якщо в крові накопичуються ліпопротеїни низької та дуже низької густини, то ризик атеросклерозу зростає. А якщо переважають ліпопротеїни високої густини, то ризик атеросклерозу знижується. Тому ліпопротеїни низької та дуже низької густини або бета та пребета ліпопротеїни ще називаються атерогенними, а альфа-ліпопротеїни називаються антиатерогенними. Приєднання фосфорної кислоти також є розповсюдженим способом модифікації білків. Головними фосфопротеїнами в організмі людини є ферменти. Приєднання або відщеплення фосфорної кислоти є одним з найбільш розповсюджених способів регуляції ферментативної активності. Разом з тим, фосфопротеїни можуть виконувати і інші функції. Зокрема, вони можуть виконувати поживну функцію, як, наприклад, головний білок молока казеїноген, або виконувати структурну функцію, наприклад, як білки, що беруть участь у просторовій організації Д Н К, гістони. І нарешті останньою групою складних білків є металопротеїни. Тут також головною групою є ферменти. Багато ферментів містять іони металів, що необхідні для виконання ними своїх функцій. Зокрема, алкоголь-дегідрогеназа містить цинк, ксантиноксидаза містить молібден, цитохром-оксидаза містить купрум та інші. Для того, щоб іони металів могли приєднатися до білків, вони мають бути транспортовані. Іони металів в сироватці крові транспортуються завдяки наявності великої кількості транспортних білків, наприклад, ферум транспортується в комплексі з трансферином. Іони металів мають запасатися, наприклад, у печінці ферум запасається в комплексі з білком феритином. І надлишок металів, особливо токсичних металів, має виводитися з організму. Цю функцію виконують білки металопротеїни. Дякую за увагу.